Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу B M W X один. Як ви бачите, він у нас вже красивий, переодітий, на великих у нас дисках. Дуже прикольний, це вже не штатні, двадцятого радіусу. Автомобіль на такому цікавому обвісі. Ззаді у нас роздвоєний вихлоп, парктроніки, камера заднього огляду для удобства у користуванні та експлуатації автомобіля. Є в нас безключовий доступ, гарна комплектація, шкіряний салон коньячного кольору, стан пасажирського сидіння, бачите на своїх екранах, рычаг перемикання передач, також в дуже гарному стані, електроручник, вибір режиму руху, все як положено. Стан підлокотника взагалі без нарікань. Клімат у нас двохзонний, підігрів переднього ряду, така вже велика мультимедіа, дуже прикольно, ніяких помилок немає, двигун робить дуже рівно, без ніяких нарікань. Повний мультируль, стан руля також бачите на своїх екранах, взагалі без зауважень. Стан дверної карти в дуже гарному стані. Дерево в нас, дуже класна обробка. Є в нас електрорегулювання по переднім е, сидінням та пам'ять водійського сидіння. Панорамний дах у нас також немаловажно, що додає нам комфорту у поїздках. Задній ряд у нас дуже просторий, як для автомобіля, котрий відкриває лінійку X O F, X один, саме маленький, але місця тут, як ви бачите, дуже достатньо. Класна тачка, котру рекомендую приїхати, побачити самостійно в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити, потестити та купити. Е, можемо продати вам у кредит, лізинг, trade-in. Будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.